Шановні, всім привіт! Знову ведемо репортаж з нашої майстерні, з нашого гаража. Як я вже казав, сезон мотокос відкритий, повстання машин почалося. В общем, все класно. Дзвонять, телефон обривають. А що може бути, а що як. Ну, це так, вкратце. Ось теж звернувся один знайомий. Каже, не можу завести, каже, осінню законсервірував. Ну, як показує практика, консервант робить своє. Прийшла весна, треба косити травичку. Не, не заведу, каже, ну хоч ти трісника і шнурок можна обірвати. А свічку викрутив, свічка суха. Ну, та зрозуміло, що свічка суха, це таке. Дивіться, ось я підрозкидав карбюратор. От так, те, що мене сразу насторожило. Дивіться. Видно вам? Оце отаке. Оце все отаке в цьому карбюраторі. Бачите? Що це? Правильно. Це оксид алюмінія. Чому це воно тут робить? Тому що бензин був спиртовий. Як всім відомо, в спиртовому бензині присутня волога або вода. Тому що сам спирт він розчиняється з бензином, а вода не розчиняється. Получається бензоводяна суміш, емульсія. І все це діло отут починав вступати в реакцію, кородірувати. І приходить все це діло в негодність. Просто-напросто. Тобто воно оцим ось оксидом алюмінія, воно затикає всі дірки, всі шпарини, всі канали, в общем, все, все там, де його не должно бути, воно везде там знаходиться. Бачите, ну така от лабуда, по-другому не назову. Тут все те саме, абсолютно. Бачите, дивіться, ось оце все, це все оксид алюмінія. То, що бензин, він литкий, випарувався, а водичка залишається. І водичка вступає в реакцію з алюмінієм, кородірує. Бачите, він навіть алюміній, він колір навіть поміняв. Такий став, ну, окислений.
От якось так. Тому зараз це діло спробуємо розібрати, відмити, може в нас щось і вийде. А, а якщо ж не вийде, ось дивіться, як гарно дуже видно на латунному жикльорі чи на латунному сідлі. Якщо не вийде у нас це діло одмити, значить будемо міняти карбюратор. Тому я працюю, якщо десь щось буде цікаве, обов'язково включусь, покажу. Ну, поки що так. Так, дивіться, ще момент. Ось наша сіточка, та, що стоїть на прийомному патрубку. В общем, медична ігла. Дивіться, питаюся виколупати. Вона вон заклеєна оцим всім ділом. Бачите, що там робиться? Сіточка, не сіточка, вона навіть не просвічується. Давайте ми вам зробимо отак. Бачите, якої якості. Каже, я не пойму, чого вона не заводиться? Та, шановний, вона взагалі не должна заводитись. От якось так. І так, продовжуємо. Карбюратор вже на місці, все зібране. Все отак от закачане. Ну і запуск. Як бачите, очі. Очі дівочі. Давайте я вас отак посажу, щоб у вас голова не крутилась. А оце ось отакий бензин після цього карбюратора. Бачите? От якось так. Тому, що я вам можу сказати? Не бійтеся, беріть, робіть, пробуйте, розбирайте. Якщо навіть десь щось у вас не вийде, ці карбюратори, вони недорогі в покупці. Вони продаються практично в кожному хазяйственному магазині, будівельному магазині. Тобто знайти карбюратор не проблема. Але коли ви туди полізете, почнете розбирати, виясняти, що да як, ви будете здобувати опит. Да, може він буде, як то кажуть, від'ємний, може він буде негативний, може там десь щось зламаєте, покорочите, але це буде опит, досвід. І в слідуючий раз ви будете знати і вміти. От якось так. Тому, що я можу сказати? Допомагаємо знайомим, близьким, рідним, нуждаючимся, там, сусідам. Робимо так і далі буде.